Правові реформи, виклики та очікування. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся третій Прикарпатський юридичний форум, учасниками якого стали науковці та практики юридичної сфери зі всієї України.
Комунікація в межах форуму важлива в реаліях воєнного часу в Україні, кажуть його учасники, і додають, що саме в таких обговореннях та дискусіях актуалізуються пропозиції, які можуть допомогти в реформуванні правових норм відповідно до вимог сьогодення.
Ми говоримо про роботу військовий час. Я буду говорити про перші дні, перші тижні війни, про те, які були складнощі, які були проблеми, як ми пропрацювали ці проблеми, як ми готові на сьогоднішній день, що можна покращити, які зміни до законодавства можна внести, щоб пропрацювати той чи інший напрямок. Дуже важливо сьогодні обговорити з колегами, правниками, юристами, професорами, членами Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради правосуддя, ті проблемні моменти, які ми маємо. Дуже важливо почути їхню думку.
Перш за все, це професійна комунікація з метою вирішення актуальних проблем правозастосування. Сьогодні ми живемо в час, коли у нас є суди, які не функціонують через те, що там немає жодного судді. І, зрозуміло, це проблема доступу до правосуддя. Також ми стикаємося з тим, що суспільні відносини через воєнний стан розвиваються надзвичайно швидко і динамічно. І не завжди законодавство встигає за розвитком цих суспільних відносин. А безумовно, коли законодавець впроваджує нові нормативно-правові акти, практика правозастосування може відставати від цього. І з цим всім стикаються якраз ці професіонали-правники, які сьогодні присутні.
В рамках юридичного форуму відбулася презентація практичного посібника, в якому описані основні алгоритми компенсації постраждалим від російського вторгнення в Україну.
Це практичний посібник французького адвоката, який зараз працює на теренах України. Він акредитований адвокат при Міжнародному кримінальному суді, і він допомагає разом з Офісом уповноваженого з прав людини, відповідно потерпілим, оформити їхні скарги і звернутися за відшкодуванням до Міжнародного кримінального суду.
Студентський хакатон під назвою «Університет, місто, бізнес, правове врегулювання» зібрав на юридичному форумі в Івано-Франківську команди з багатьох вишів України.
Для мене цей форум є доволі таким особливим, тому що він, окрім того, що містить в собі елемент дискусій з спікерами на самому форумі, так і саму ідею хакатону, тобто студентські змагання. Це є надзвичайно цікавим, і таку ідею я мала змогу реалізувати минулого року вперше. І надзвичайно був цінний досвід, тому цього року також вирішила доєднатися.
На форумі також відбувся дискус з теми «Жінки в правничій професії». Мовилося про дотримання гендерних засад із врахуванням захисту материнства.